Добрий день, глядачі мого каналу, така іграє, мого каналу. Сьогодні ми будемо молотити обратно ділянки гібридизації кукурузи. Зараз приїдемо на поле, трошки вам покажемо, розкажемо. Ну, така дорога на поле, такі у нас бугри, краєвиди. Воно там. Заразом із молотінням у нас іде підготовка до посіву пшениці. Хлопці роблять ріллю, якщо видно. Все, кейс з дисками Лемкен робить обробіток під пшеницю. Такі в нас тут бугри на площах, трактор іде важко. Ну, оце отаке, така природа. Загорівся мигайчик, уже повний. Дай Бог до краю дойдем. Набили перший бункер.
Так, перший за сьогодні намолочений бункер. Комбайн пішов по другий бункер, машина поїхала на базу. По можливості ми теж поїдемо на базу і заснімемо дальший процес там. Їдемо на базу, веземо зерно. Що в нас сьогодні тут приїхали ремонтники, щось питаються робити. Що наша така база, заїжджаємо, колись може зробимо віддільний матеріальчик. Зараз подивитесь, що ми далі робимо із зерном. Заїжджаємо на віса, важимо. Все, у нас така завальна яма для первинної обробки зерно. Сюди висипає машина. Сьогодні трохи світе сонце. Надіюсь, щось побачите. Із ями, з ями зерно подається на норію. Зараз зайдемо всередину і подивимося, як вона одвіває. Заходимо на склад. Це все лінія первинної обробки зерна. Не знаю, чи буде що чути тут. Зараз виліземо на гору, вам покажемо, де очищається зерно. Тут стоїть САП двадцять і проходить первинна очистка зерна. Бункер для опилків, якщо його видно, щось тут так.
А це завальна яма, ту, що висипала машина. О, такий вид. І по норії зерно піднімається нагору і подається на сад. Ось така первинна обробка зерна у нас. Після первинної обробки зерно подається в сушку. Це загрузочний бункер. І по норії, якщо її тут дуже погано видно, із-за ляди подається на стакан. Зараз стакан покажемо збоку. О, такі стакани, десь приблизно у нас два стоїть на тридцять п'ять тонн, в яких сушиться зерно. Стоїть вентилятор, який нагнітає повітря. Зараз пройдемося до печки, покажемо вам, яка печка. Ось о, пацики, які сушать зерно. Я тебе ось зараз наснімаю. Привіт, помахай ручкою. <laughs> Отака ось у нас печка. Ну, щось там видно, горять дрючки. Кукурузу сушимо при тридцяти градусах. Це в нас печка з внутрішньої сторони, якщо кому цікаво. Йде на теплообмінник, а з теплообмінника йде шахта на вентилятор. І вентилятором подається тепле повітря у стакани. Ось манометр, при якій температурі сушить, десь тридцять п'ять, тридцять два градуси. Ну, це десь при тридцяти тридцяти п'яти градусах сушиться гібридна кукурудза. Зараз покажемо стакани, може буде видніше.
Так як стоять два стакани. Після просушування кукурузи до відповідної температури сушимо до чотирнадцяти градусів. Кукурузу перевозять для роз... очистки кукурузи по фракціях. Ось такий у нас стоїть апарат. Називається болгар, чи як, ну по-нашому. Зараз виліземо, покажемо вам там. Ось дивимося зверху. Із загрузочного бункера по норії подається на машину і розбивається зерно на фракції. Потім після розбиття на фракції зерно засипається на вібростіл. Вібростіл у нас турецького виробника. Він зараз не працює. Так що назва вібростола така така. Ми на ньому не працюємо, на ньому працюють спеціально обучені люди. Зараз вібростіл стоїть, оце він має такий вид. Тут ще проходить доочистка кукурузи. Ну, може, коли покажемо, як буде працювати, заснімемо ще ролик про вібростіл. Якщо когось цікавить, знаємо більш детальну інформацію, бо ми на ній не працюємо, зможемо щось вам розказати. А це наш склад готової продукції. Все храниться в бегі, в бегах. Ну, це якось так.
Розбита по фракціях і готова до покраски. Це такий у нас покрасочний апарат. Зараз він теж стоїть, красило пшеницю. Загрузочний бункер. Виробник, якщо видно, Камрун Агро і номер телефону. Вже машині чотири роки, працює непогано. Зерно із очисного чи з покрасочного, вибачте, забалакуюсь, непублічні ми люди, з покрасочного барабана йде по норії у таку невелику сушку, де проходить процес досушування. Отака стоїть ще один стакан, такий стоїть стакан, котел. Так само вентилятор, який подає теплий воздух в стакан. Трошки просушуємо ту кукурузку чи насіння. Отакий короткий відео, відео про процес, який робиться в нашому господарстві. Ну, кончиться робота на полях, може заснімемо тоді ще щось, уже процес покраски, фасування. Ну, так зерно всипається в норію і йде на стакани на досушку.
Вологість кукурузи десь приблизно двадцять п'ять - двадцять сім відсотків. Ну, зараз пішла погода, то трошки почало підсихати, але доводять її до тринадцяти-чотирнадцяти відсотків і витягують. Зробимо невеличку концовочку молотіння гібридної кукурузи. Сьогодні забираємо батька. Батько піде в товарну кукурузу. Забираємо по два рядки. І на цьому молотіння гібридної кукурузи завершено. Мати вже забрана, тепер доберемо батька. І на цьому звільняємо площу. Хлопці будуть розкидати міндобриво і орати.